Знайти цей спосіб почати, щось говорити, то, що тебе цікавить. І оце, мені здається, що це запитання насправді є великим полегшенням для дуже багатьох людей, принаймні для багатьох типів людей. А от сказати самому без питання є щось значно тяжче. І тому я, я належу до того першого типу. Мені подобається, коли хтось починає перший щось питати, бо в мене є ще такий комплекс, вироблений ще, як би сказала Оксана Забужко, тобто вона про це багато каже, комплекс відмінниці. Тобто я не був відмінником, але в мене виробилося таке, що якщо хтось питає, то треба йому відповісти. І я дуже часто зауважую, наскільки оця чемність відповіді, як вона погано впливає насправді на саму якусь якість відповіді. Тому що оце знання про те, що, ну, ця переконаність в тому, чи цей постулат, що коли хтось тебе щось запитався, ти мусиш чи маєш якнайкраще на це відповісти. Він є добрим, він є великим полегшенням, але він часто переростає у ту таку чемність, яка, яка дуже багато, багато чого нищить. Бо чемність, попри те, що її не є багато, і вона сама по собі є певним дефіцитом, але все ж таки чемність нищить багато приватних <laughs> ініціатив. Добре, це я так задовго відповідаю. На... Але ясно, що говорити, презентувати книжку є така сама радість, як і, як і відповідати на запитання. Тому що я є прихильником життя. Я є прихильником того, що щось повинно народжуватися. Я, як біолог, знаю, що е, значна частина з того, що народжується, е, потім не оправдує своїх надій або ще якісь інші речі. Але це є омана, тому що надії вкладаються не тим, хто народжується, а вкладаються кимось іншим. І, е, і я є за те, щоб побільше всього народжувалося, а там уже е, буде видно, що добре, що не добре, і е, що потрібне, що не потрібне. Але е, хай народжуються книжки, тексти, слова, діти, е, звірі, дерева і, е, як би то сказати, так, е, нові проекти <laughs> і так далі.